Що відбувається в Ємені? Ну, те, що й в Ізраїлі. Рашисти там з кимось в колаборації скупили хусідів, потім штовхнули їх на Ізраїль, і зараз сектор Газа вигрібає. Тобто вони дуже добряче там получили. Зараз з сектора Газу ні, ніхто нічого там не, ніяких немає поползновень на Ізраїль. А ось Ємен, ну, немає мозгів, бо Раша проплатила, вони тероризували там усі суда торгові. І зараз починається відповідь. Це Путлер розігрує якісь пешки, які у нього ще під контролем знаходяться. І цими пішаками він відігрує. Зараз Ємен відгребе сто відсотків. Не знаю, хто там слідучий, кого Путлер буде розігрувати. Ну, цель така, щоб до України не, не доходила там об'єм дуже велике озброєння, тому що, ну, якщо десь війна йде, то все озброєння, ну там не все, але майже основну часть віддавати Україні неможливо. А, тобто скорочуються поставки, я так це розумію. Ну, Путлер цим тормозить постачання озброєння в Україну. Путлеру протриматись до виборів. Коли вибор, вибори пройдуть, він почне Байдена в задні ткани цілувати, там підлізувати Байдену. І, ну, він так думає, що і війська виведе, і все. Йому лиш би залишитись ще там на якісь роки президентом. Я так думаю. До великої війни не дійде, а от, ну, пешки вони зіграють свою роль. Хто наступний, не знаю, хто там. Придністров'я щось пирхається на Україну. Може Придністров'я наштовхнути на Україну. Ну, там в Одесі все готово для зустрічі. Так що це така пєшка буде, яка вже, можна сказати, під боєм знаходиться. Ну і Молдові буде легше, якщо там Придністров'я щось, щось пирхнеться, зразу об'єднана з Україною, там вичистити затуда рашистів і все нормально буде. Отаке моє бачення цієї ситуації. Все на все добре, до слідучої зустрічі.